Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Березень. У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Плесніть у долоні, коли побачите на картинці ознаки весни. Тож часу не гаймо. Починаємо. Наступна картинка. Будьте уважні.
Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні.
Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Молодці!
Малята, запрошую вас у подорож до країни вічливості, де живуть найкращі вічливі слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі та будь ласка. А зараз, малята, дізнаємося, які вічливі слова знаєте ви. Я буду починати речення, а ви його закінчите, правильно підбираючи чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча, як стемніло говори. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, скажи привіт. Як висловити ти хочеш подяку, промовити потрібно дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш, що кажи, будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, не соромно сказати вибач. На іменини завітав, скажи радісно вітаю. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. Так наївся, аж підскакую, після їжі скажу я Дякую. Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаймо щасливої дороги. Милі хлопчики та дівчатка, всі запам'ятайте, будь ласка, спасибі, будь здоров. Слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами, від друга, від просто знайомих. Тож раджу частіше їх вживати у мові, даруйте радісний настрій і кожен свій день починайте зі слів «Привіт», «Добрий ранок», «Вітаю усіх».
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка. Дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в найчарівнішу країну вічливості, де живуть багато вічливих слів. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Зараз ми дізнаємось, які вічливі слова ви знаєте. Чхнув хто-небудь від любові, побажаєм правильно, будь здоровий. Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати «сідайте, будь ласка».
Прохати – це не казка. Завжди кажи «Будь ласка». Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати «Дай, будь ласка». На іменини завітаю, скажу радісно «Вітаю». Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи «Бувай». Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить «На добраніч, правильно». Так наївся, аж підскакую, після їжі скажу «Дякую». Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої дороги. Будь ласка, спасибі, будьте здорові, слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути у школі і вдома, від мами і друга, і просто знайомих. Тож раджу, частіше їх, друзі, вживайте, даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен свій день починайте зі слів «Привіт, добрий ранок, вітаю усіх!». На цьому наша подорож закінчується. Ми пізнали з вами сьогодні дуже багато вічливих слів. Будьте чемні і розумні, здорові і красиві.
Слухаємо віршик Галини Анатоліївни Могильницької і поговоримо про самих добрих, лагідних, ніжних і святих. Про кого? Хто це на картинці? Так, про бабусь, як ви думаєте, бабуся любить своїх онуків? А вже ж! А як звати ваших бабусь? А як ви до них відноситесь? Ну, слухайте віршик. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає,
то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовляє. Щодень то все більшає радість моя. Росте, як клиночок побіля води. А радість – це хлопчик. А може, це ти? Ось такий віршик. Хто допомагає бабусі? Так, бабусі допомагає онучок. А які обов'язки виконує хлопчик в родині? Водичку носить, двір підмітає, з яблуньки гусінь в садку оббиває, так, молоточком у дворі стукоче. Так, а назвіть лагідні слова, якими бабуся називає своїх онучат. М? Як вас називає бабуся? Зайчику, котику, любий онучок. Так, послухайте ще раз віршик. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива. Ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовляє. Щодень то все більшає радість моя, росте, як клиночок побіля води, а радість – це хлопчик. А може, це ти? Ось такий віршик сподобався? Розкажіть, як ви відноситесь до своєї бабусі та як допомагаєте бабусям? Буду чекати на ваші розповіді. А зараз дякую за увагу. Ви були молодці, до нової зустрічі!